Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Добрий день, мої маленькі земляки-кам'янчани. Ми з вами знаходимося у центрі міста. Центральна площа міста – Майдан Героїв. Сучасну назву він отримав недавно, в дві тисячі п'ятнадцятому році, рішенням міської ради. Спочатку площа називалась просто Транспортна. Колись її прикрашали скульптури двох рабів. Це були копії робіт геніального італійського скульптора Мікеланджело. Пізніше ці скульптури замінили на фігури робітників, але й вони зникли з площі у п'ятдесятих роках двадцятого століття. Натомість у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на площі було встановлено пам'ятник Володимиру Леніну, засновнику більшовицької комуністичної партії. Подібні пам'ятники тоді були у кожному населеному пункті. Авторами пам'ятника Леніна в нашому місті стали скульптори Іван Першучев та Світлана Драковцева і архітектор Борис Мезенцев. Але тепер назва транспортної площі не підходила до пам'ятника, тому вже в грудні того ж року її на прохання трудящих перейменували на площу Леніна. Виконком Дніпродзержинської міської ради депутатів трудящих перейменував транспортну площу в площу імені Володимира Ілліча Леніна. Це найбільш благоустроєне і найкрасивіше місце в Дніпродзержинську. Таке невелике повідомлення було надруковано у міській газеті «Дзержинець» двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році площа була реконструйована і в практично незмінному вигляді залишалася до наших днів. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року в тоді ще Дніпродзержинську активісти демонтували пам'ятник Леніну. Основу монумента спочатку підрізали болгаркою, потім обв'язали тросами та розхитали за допомогою автокрана. Після цього монумент підняли, завантажили в автомобіль та відвезли до музею історії міста. Деякий час на площі залишався пустий постамент, на якому встановили український прапор. двадцять третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року, напередодні Дня Незалежності, на площі з'явився новий пам'ятний знак у вигляді гранітного каменя з табличкою «Герої не вмирають, вмирають вороги». Він був встановлений в пам'ять про героїв, які загинули за свободу і незалежність нашої країни на Майдані та під час бойових дій на сході України. Поруч з камнем встановили стенд з фотографіями Сергія Нігояна, Сергія Слісаренка, Дениса Дробного, Ігоря Удовицького, Едуарда Панченка та інших загиблих земляків. Вже за кілька днів пам'ятник облили фарбою, розбили табличку, та небайдужі жителі міста його відновили.
В травні дві тисячі п'ятнадцятого року міська рада прийняла рішення про присвоєння площі, розташованій на перетині проспекту Леніна з вулицями Сировця та Широка, найменування Майдан Героїв. Трохи пізніше проспект Леніна та вулиця Сировця також змінили свої назви на проспект Свободи та проспект Шевченка. Влітку дві тисячі вісімнадцятого року розпочалася реконструкція скверу від пам'ятника Прометею до Майдану Героїв. Був оновлений меморіальний стенд наших земляків, загиблих учасників АТО. На спеціальних стелах з багатошарового скла розміщені фотографії героїв. Поруч знаходяться гранітні стели з прізвищами загиблих кам'янчан. На алеї також є стенди зі світлинами, які зробив фотограф Дмитро Муравський. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року Майдан і Алея Героїв відкрилися після реконструкції. Сюди приходять люди, щоб вшанувати пам'ять загиблих земляків-героїв. До зустрічі, мої маленькі земляки-кам'янчата! До зустрічі на Майдані Петра Калнишевського, один А, ваша дитяча бібліотека.